Я просто обожнюю салати з ананасом, а цей варіант просто ідеально підходить до будь-якого столу. Класно те, що цей салат можна приготувати заздалегідь і він не потече, що зазвичай незвично для салатів з ананасом. Тому, друзі, зберігайте цей рецепт, щоб приготувати і смакувати разом з нами. В глибоку миску я відразу нариваю листочки зелені салату. У мене сьогодні звичайний салат, можна брати і айсберг, але оцей кучерявий салат дуже гарно виглядає, коли при святковій подачі. Далі беремо м'яско. У мене домашнє копчене філе свинини, можна брати куряче бедро, курячу грудинку. Загалом бажано, щоб м'яско було копчене або шинку, і нарізаю соломкою. Напередодні відварені охолоджені яйця також нарізаю навпіл, щоб вийшла така соломка. Цей салат, він універсальний, не потрібно чекати свята, щоб зробити для себе щось смачненьке, але на свято також це прекрасна альтернатива. Шматочок твердого сиру у мене по типу чеддера нарізаю також соломкою. Розібрала ось так на шматочки і відправляю до салатнику. І на цьому етапі можна було б додати ананаси. Я не додаю, а спершу заправляю салат. Я додаю майонез. Щоб зробити цей салат більш поживним і кориснішим, замініть майонез на йогурт. Це за бажанням. Викладаю відразу на тарілку, в якій буду подавати салат. Зверху посипається все нарізаними шматочками ананасу. Завдяки тому, що ананас викладається зверху, цей салат не потече. І, до речі, той, хто не любить ананаси, можна собі з легкістю його вибрати. Зверху я ще присипала паприкою для краси і за бажанням можна додати горішки або кунжут, як я. Ну, а я, друзі, сподіваюся, що цей рецепт вам сподобався. Обов'язково приготуйте, напишіть в коментарях, як вам. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю, нехай у вас все буде добре.